Тільки прапори з ними розмовляють, більше ніхто. Боже, що тут так не хочеться навіть з машини виходить, чесно. Ой, біда, біда. А я думаю, звідкіля я знаю цього героя? А це Кагал, це сусід наш. Там трішки через дорогу. Маму я його дуже добре знаю, ми в школі навчалися разом. Неочікування. Сижу в бан- в банку, бачу, жіночка сидить. А знаєте, по обличчю, скільки часу не пройшло, ти взнаєш. Це ми разом в школу ходили, вона трішки менше мене. Це мама нашого героя Калган. Як я Максим, Максимка Калган, той, що так недалеко на початку возле Сережі похований.
КАГАЛА Максим.
І ми збалакалися. І кажу, можна я покажу? Покажіть, будь ласка, дивіться, що Максимки, що Максимка має. Бачите, як? Так. Оце герой України, наш Калган Максимчик. Я вам бажаю терпіння, саме головне, тому що це дуже-дуже важко перенести. Ой, мамочка вон з папою, я не знаю, що вони тут оформлюють. Побалакала з ними, трошки посиділа. Е, вони хочуть зробити дуже багато в честь свого сина. Каже, за ті спонсорські які гроші. Я не питала за виплати, каже, нам ці гроші не потрібні. Ми хочемо зробити для молоді, для наших воїнів. Боже, так, так приємно, наскільки люди у нас, ну, чисті душею. А вони такий будинок побудували великий. Каже, а кому він зараз потрібний? Кому? Він не був одружений, так він присвятив себе. І отак він в Маріуполі загинув, його дев'ять місяців не могли вивезти. Скільки ця мати пережила, це просто жахіття. Фух.